Я їду в зону ООС, моліться за мене»
Слава Україні!
У нього позивний був Дикий, і я думаю, що така вдача була в нього така.
Він нашу батарею підняв з колін на ноги
Ну, завжди, знаєте, озвучують втрати росіян. 1% – це його рук робота, Володі нашого.
Не плачте, це мій вибір. Все казав, не плачте, це мій вибір.
Все буде добре. Вернусь живий, здоровий, це я обіцяю.
І в останній день, коли він вже як помер, хлопці прийшли, типу, за ним, ще йому говорили, будь ласка, типу, може, ти не поїдеш? Та ні, я йду, типу, і все.
Останні слова Володі були: «Я прийняв бій на себе».
Володя народився 17 липня 2000 року. Тут вони жили, тут мама його народила, і він у нас тут лишився жити. З дідусем його виховували.
О, який спортсмен. А він усе сам, бо батьки, тобто, ну, вони були, але якось так, вони собі пріоритетом поставили свої сім'ї. А йому нема кому допомогти. А Ліля, моя молодша дочка, казала, ну і що, за це потенціал для того, щоб він розвивався, він доб'ється в житті все сам. І може би так і було, скоріше за все і було би так, якби не війна.
В неділю рано Володя до церкви, він слухав, він йшов кожної неділі зі мною до церкви рано, а після обіду бігом з церкви наперед мене лишав, бо футбол. Він був по тенісу, по спорту, він це їздив десь у футбол, десь і в Харків, і в Черкаси.
Допоки жив дідусь, ще в нього було дитинство. Дідусь помер, коли він закінчив 9 клас, і він зразу подорослішав. У тако 15 років він став дорослим. Він зрозумів, що це він несе відповідальність за все решту.
Це така дитина, що такі, знаєте, з вогником в душі. Він був здібним, талановитим, розумним математиком. Все дуже швидко робив. І хотів бути всьому першим. Він вмів згуртувати дітей біля себе, особливо хлопців, вони так тягнулися за ним. І дуже хотів, щоб все було по правді, щоб все було справедливо. І за це його діти в класі дуже любили. Стаж в мене великий, багато дітей перейшло. Я не всіх пам'ятаю зошити, а його зошити пам'ятаю. Я пам'ятаю його високі стрункі букви. Чистий охайний зошит. Я пам'ятаю, як він швидко читав, як він швидко рахував. Дехто проходить так, знаєте, безслідно. А така дитина лишається в пам'яті надовго.
Володя закінчив 8 клас і схотів бути воєнним. Тоді хотів бути. Приїхав додому, вже закінчив той ліцей, приїхав додому і все. Нема мені повідомлення, кажу, нема Володя, він все нема, побіг на почту, прибіг відти, скаче по подвір'ю, тішиться, що поступив. І Володя наш прийшов в академію в Львів, поступив. І він добре вчився у цих перших 5 чи скільки там учнів, котрі добре вчилися, то мали вільний вибір, куди хочуть йти на роботу. Ну і він пішов і попав, вибрав собі Закарпаття, Мукачев, 128 бригаду. Це був 21-й рік. Там його прийняли дуже добре.
Ну, влився він в колектив, його полюбили там. Одна біда, якби не ця війна.
Слава Україні!
Його до нас перевели ще в 21-му році, наскільки я пам'ятаю, коли ми були ще в Маріуполі під Водяним. У 22-му році, та вже в лютому місяці, ми поїхали на полігон. І вже звідтам, коли вже це дійство пішло, типу, може, звідтам перейшли на Запоріжжя, туди, на Оріхове.
Як почалося повномасштабне вторгнення, моя дочка ще жила тут біля нас, бо зараз вони вже переїхали в своє житло. То він о 5-й годині ранку він їй написав коротеньке повідомлення, що ти, напевне, бачила, почалася війна, я їду в зону ООС, моліться за мене.
Крайній вогонь. Постріл!
З Володимиром ми познайомилися, перебуваючи в 128-й окремій гірсько-штурмовій бригаді. Володимир служив тут командиром взводу, це була Запорізька область. Володя до того він був спочатку командиром міномету, потім командиром взводу. Тут його влітку через кілька місяців призначають командиром мінометної батареї, а це вже велика, це вже там 80 людей. Володимиру було 22 роки, а багато людей там 40 років і 50 років. Тому треба було якось оцей весь організм із людей мобілізованих, із контрактників, треба було якось заставити, щоб воно все працювало. І дуже швидко нам це все вдалося. Це все завдяки командиру відбувалося.
І він нашу батарею підняв з колін на ноги. Ну, нашу батарею, ну, наш комбат був бивший комбат, нас вважав як, ну, таке. <clears throat> Розумієте, типу, він нас постійно кудись закидував на ППД, коли ми були, ми все чорну роботу робили, наша іменно батарея. Но вже після Оріхова і після Херсона, коли він побачив, що ми дійсно працюємо і робимо роботу, нас почали всі, ну, поважати.
У нього позивний був Дикий, і я думаю, що така вдача була в нього така. Але як людина був, можливо, хтось користався цим, що він був добрий, але так він запальний трошки, напевно, був.
Кому підгнати тряпку, дуже класно ноги витирає. Просто прекрасно. Слава Україні!
Він міг сваритися із командиром, ну, вищим. Тобто, якщо він бачив, що краще зробити, він міг свою точку зору відстоювати, ну, навіть перед вищим командуванням. Тому його поважали за це.
Для нього завжди було важливо, щоб був порядок у підрозділі, і дуже думав про людей. На війні це важливо, коли командир думає про своїх людей. Люди це бачили, вони довіряли, вірили йому, йшли за ним. Восени ми приймали участь у звільненні Херсонщини. І ми там, якби відіграли дуже важливу роль.
Ну, на Херсоні ми досить так файно відпрацьовували. Там декілька наших розчотів були. І ми, <clears throat> що навіть типа, не думали, що ми так з двома пікапами будемо то все. Ну, два розчоти наші, три буквально, прикривали нашу піхоту. Коли ми тільки заїхали в то село, піхота ще була ззаді, а ми вже були спереді з мінометом, вже розложили міномет. І в кінці села були, ну, москалі, коротше. Що ми їх чули. І ми по ним вже стріляли. Танка спалили, їх побили. Та вже піхота як пішла, то вони казали, тільки вже так доганяли їх.
Во, що робить 120-та міна. Ой-ой-ой-ой-ой. Підки, сука.
Херсон, як визволив, він був там у Херсоні, дзвонить звідти, пише дівчатам, ми визволили Херсон, ми визволили Херсон. І дзвонить зразу мені, каже, Володя, тихо, тихо, можна, не можна дзвонити. А він так тішиться, каже, Володику, вважай, будь уважний, Володя, дивися, бо там міни, там все. Я кажу, як там? Він каже, та люди дороги не дають перейти.
Він дуже професійно робив свою роботу, він дуже багато знищив противника. І там навіть якийсь хлопчина написав, ну завжди, знаєте, озвучують втрати росіян. То він сказав, що 1% – це його рук робота, Володі нашого. Бо він дуже професійно наводив цілі. У нас навіть є відео, як він відібрав того тигра першого свого у росіян, як він тішився, сів сам за руль, і там було радості без меж.
Наш Іванович пиздує на тігрові. Салончик красавчик.
Ну, привіт з Соледара. Зараз покажу. Це просто жесть.
Так мені ще пише, мене чекає знову Донбас. А я кажу, ну пише йому, Боже, збережи. А він пише, так не хочу.
Каже, а я питаю, чого не хочеш? Ну, каже, цей трупний запах, там так тяжко. Щось таке враження, що він відчував.
Ми приїхали туди 1-2 грудня, а 16 грудня він загинув. Тобто ми приїхали туди, і там вже йшов наступ, вже росіяни наступали на Бахмут, а ми були північніше.
І в останній день, коли він, ну, вже як помер, як загинув, він ще вранці встав, ночі приїхав, хлопці прийшли, типу, за ним. Ще йому говорили: будь ласка, типу, може, ти не поїдеш? Та ні, я йду, типу, і все. Він перевдівається. У нього була форма, типу, він мультикам дуже любив. Я в піксика мені не везе. Тільки мультикам одіваю, мені так везе, типу, це, ну, везуча форма в нього була. Він дуже мені везучу форму, розумієте, дає, я відвези там до хлопців в село, типу, каже, постирати. Сказав, не вопрос. Він вже поїхав, він пішов з цими сошниками. Коротше, я йому ще привіз був ящик гранат. Вони їздили коригувати наші стріти. А вони були почти біля піхоти. Получилось так, типу, що на піхоту нашу почти розбили, там хлопці деякі встигли втікнути, типу, а залишились вони. І вони скидами, типу, поняли, гранатами кидали, скидами кидали. І вийшло так, що вони одну групу Вагнера відбили, другу групу встигли відбити Вагнера, і третя вже пішла, типу, як спеці, розумієте? Бо там вони, по-перше, ну, Вагнера як виходить? Вагнер запускає перше м'ясо, а вже потім йдуть спеці за ним. А так як вийшло, так в нього кульове поранення було в грудну клітину, у бочину, що навіть крові не було на броніку, навіть форма була, казали, чиста.
Останні слова Володі були: я прийняв бій на себе. Три ці, що з ним були, лишилися живі. Все було би добре, якби був живий. Це, звичайно, добре, що держава оцінила і дали таку високу нагороду. Але я думаю, що для кожної мами, і навіть для мене, що я не мама, краще би була дитина жива, не герой.
Він заслуговує на звання героя. Це молодий, рішучий офіцер, який загинув в бою. Це людина, яка згоріла швидко, але дуже яскрава людина він був. Мало де можна таке побачити, щоб до такої молодої людини там дослухалися.
Я його дуже сильно вважав і любив як друга, і, можна сказати, як брата.
Не жалівся ніколи. Він мені сказав, знаєте, що я ніц про це не шкодую, а це я обрав, це моя професія. Ніколи не шкодував. Це оце єдине, що якось трішки заспокоює.
Плачу, не плачте, це мій вибір. Все казав, не плачте, це мій вибір.
Там ви не переживайте, все буде добре. Але не переживайте, ніхто не плачте, всіх вас дуже сильно люблю.